Добрий день, підписчики, гості каналу. Стан посівів кукурузи. Сьогодні у нас 14 травня. Вже, скажімо, і весна закінчиться, і самий теплий місяць весни, травень. І отака кукуруза, ви бачите, йде вже, скажімо, третій листок, четвертий, ну, як ви бачите, вона вся всередині у нас побіліла, і з неї росту нема. Як ви бачите, вся ось її отак покрутило. Це називається, вона поплелась в коси. Як бачите, уся ось. Получається, вона чувствує, що стрес, холодно, ну, днем там 10-14 тепла. Ночью опускається температура до 3-4 тепла. Ну, це дуже мало, і приморозки є. Як ви бачите, вона вся покручена. Тому що вона бачить, що треба, ну, як типа, зберігати свою енергію, і крутиться в такі ось коси. Як ви бачите, з неї росту нема ось. Стоїть вона вся поплетена. Ось така кукуруза. Поле чисте, ну, був побризканий ґрунтовий гербіцид. Ну, як ви бачите, вона вся так, а така кукуруза, і з нею такого великого росту нема, хоч вона вже давно посіяна. Вже раз, два, третій, четвертий, ну, третій листок іде. І така кукуруза. Звісно, дуже холодно. Для кукурузи любить, щоб було тепло. Для неї тепло, хоч волога є, дощі проходять, ну а тепла немає. І, як бачите, вона вся покручена. Ну, крутиться є или від гербіцидного стресу, или від температури. Ну, все, як бачите, ось покрутило її, і ось кінчик його підмерз. Ось вся. Там уже замерз. Там то вся вона покручена, тому що вона чувствує, що немає тепла. А така кукуруза, конечно. В цьому году рано весна почалась. Рано. Всі думали, що побистріше посіяти, щоб була волога. Ну, те, що швидко посіяли, це не швидко. Не значить, що вона буде хороша не буде вегетація, швидко рости. Ті, що раніше посіяли, вона оце такий рост у неї, як бачите, росту нема в неї. Вона сидить на одному місці. Така кукуруза, звісно. Бачите, вся вона покручена, вся ось. Тому що немає тепла, волога є, як ви бачите, ну, дощ пройшов тільки що ось. Волога є, і в землі є волога, вологи хвата.
Але тепла немає. Я їй передаю, далі тепла нема, але кукуруза любить тепло. Як бачите, вона вся покручена, вся покручена, тому що дуже холодно. Особливо ночью до 3-4 градусів опускається температура. Таке коротке відео по поводу кукурузи, конечно. Всі рано посіяли, думали, що швидше воно швидше було, тому що не буде вологи, ну, кроме вологи должна бути і температура ж. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.